Всім доброго дня. Є у нас такий до вашого відома пленкоукладчик. Цепляється до трактора на трьох точку. Одна бухта каплі ставиться або дві бухти каплі. Плівка 1,20 м шириною максимальна є. Каток прикатний, двигається тут вверх-вниз, відкручується болт, можна підняти і опустити. Також є спереді окучники, відгорнути від катка землю або нагорнути на каток землю. Теж вверх-вниз, вправо-вліво, тут двигається на хомутах, на болтах. Плівочка, я сказав, теж піднімається, опускається, ширина 1,20 м. Прикатні колеса під плівочку. От, заводиться плівочка під колеса, колеса не зажимаються і окучниками загортається. Ось така конструкція у нас.